Warrior Cats.
Коти вояки!
Так заходимо, ні, нас заслало в котих вояків, о, ні!
А де ти, а де ти, а де ти, а де ти? О. Enter Editor. О, це що я?
Ух ти, я такий оранжевий кіт.
Це що я?
Це, в мене буде чорненький котик. Load and save.
Ух ти.
Я котик, я котик, я бігаю.
Ух ти.
Класна анімація тут. О, я загоняю за хвостом, я гоняю за хвостом. Так, the hunt. Потрібно знайти яйця.
Мяу, мяу.
Ух ти! О!
А ми такі самі.
Я тебе взяв! Я бігаю. Пошли, Саш.
Відпустіть! Help! У нас клан червонолапих.
А, да, а що тут треба робити? Треба знаходити яйця. А де це?
Треба вийти з цих шахт. Відпусти мене.
Ага.
Мяу! Мяу.
Дай.
Пішли. Editor.
Я буду самим великим.
Я буду теж самим великим, бо мелких не видно взагалі.
Я можу сидіти. Опа. Я можу спати. А я можу потягатися. Нам-нам-нам-нам-нам.
Зараз я що-небудь понатикаю. Ух ти.
У мене паличка з павутиною. Окей, я тебе буду чекати десь біля виходу, якщо я знайду вихід.
У.
Давай, я тебе буду чекати. О, я знайшов одне яйце!
Ух ти.
Ух ти, там, оказується, світло є.
О.
Пошли за мною.
Я тепер рижа. Мяу, мяу.
Добре. Давай сюди.
Куди? На вихід?
Дивись. Отута є наверх. Чекай, наверх, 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 наверх.
Ти?
Да. Так, сюди. Во, бачиш, яйце є.
Угу.
І з лівої сторони теж яйце. От сюди. О, так, туди.
Так темно. О, яйця.
Я його вже не бачу, тому що в мене воно вже є. Сюди, сюди, сюди.
Де ти? Тут.
Це такий при світі.
А, окей, бачу.
Хто там бігав? Все, давай за мною. От туди, от туди, напевно. Так, сюди.
Нічого не видно.
Все, ми вийшли звідси. О, яйце.
Вулиця. Ой, яйце. Це яйце?
Да.
Де яйце?
О, The Frozen Hunt.
Де яйце?
О, чекай, я знайшов три яйця.
Да?
О, чекай, мені The Hunt дали вже бейдж.
Може, в всіх різні яйця?
Перший рівень, перший рівень.
Можливо, і різні. Але в мене вже є три.
Бо я не можу.
Окей, давай, пригай туди.
А я не розіб'юсь?
Ні. Коти завжди приземляються на лапу.
В мене... Я навіть не знаю.
Це один. Треба знайти ще два.
Нічого не бачу. От як поняти, тут в тіні є яйце чи його нема?
Так, вниз. Воно світиться зелененьким таким. Ух ти! Я знайшов якийсь зимній клан. Ух ти, тут якесь озерце. О, я купаюсь. Я вмію купатися. Як вилізти? Як вилізти? Як вилізти? О, виліз. А, якщо тут ще... О, я знайшов яйце. А, тут можна дуже повільно ходити. Прям підкрадатися. І потім... І на когось напасти. О, не очі. В темноті світяться. Що це? Hunt. The hunt.
Як котик, який сидить в траві. Ой, капець!
Що?
Я можу вмиватися.
Да!
І позіхати.
О, я вмію переворачуватись.
Наби.
У!
О, яйце.
Я вушко чухаю. Клас. Знайшла, в тебе вже і два, да?
Угу.
Почекай. А, ні, то не то. Знайшов яйце ще одне.
Я включу, може, скін такий, як в тебе.
То яйця ходять.
Яйця ходять?
Ну вони не повзуть. Де це? Яйце убігає. Капець. Тихо, яйце. Тихо, тихо. О. Є. Ще якийсь бейджик дали.
Банні, наверно. Це Банні, це, наверно, кролик був.
Да. Можна зробитися білими котиками, щоб нас було легко знайти. Так, треба пофарбуватися в білий.
Так.
Фарбуємося. Летіли?
Диви, як класно виглядає.
Я вже знайшов 6 поінтів.
Я хочу подивитися на твій скін.
У мене білий і іноді сірий.
У мене біло, сіро, чорний.
Окей. Знайшов ще одне яйце. Я бачу яйце. Стій! А ні, точно це ти.
Так, я включу собі покраще.
Чекай. Ото ти? Пригне.
Пригну. Не можу пригнути.
А, да.
Пригаю, пригаю.
Окей. Давай будемо стрибати. Давай будемо бігати і стрибати.
Окей. А ти де? Біля печери?
Я не знаю, я десь в лісі.
А, то ти десь знизу, напевно.
Да, я десь знизу.
Річку бачиш?
Я бачу, так, я бачу річку.
Окей.
Ну, тут куча річок.
А гори бачиш?
Водопад.
Я бачу водопад.
Угу. А домик чийсь бачиш?
Ні.
Окей, я йду до водопада, якого я бачу. Зараз на заборчик видивлюсь.
Я бачу на бревні тут двох.
Рижих?
Да.
Так.
О, я знаю, де ти. Ти на горі.
Да.
Здорово! А ні, це не ти.
Так?
Два рижих на бревні? Біля водопада?
Да, і один білий. І один білий.
Я такий зліва біленький.
А, о, здорово!
Бля. Я посплю поки що. Час повбиватися.
Ляжу отак.
О, на R можна сісти.
Як класно сонце.
Угу. На голову. Окей.
Убивай.
RTX без RTX.
Оце молодці.
Да.
Ідейні. Встаємо.
Да. Треба йти на охоту за яйцями. А на полювання за яйцями.
Вау, мяу, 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 мяу.
Знизу по-любому десь має бути куча яєць.
Шукаємо.
Тобі одне осталося і все.
Ідею.
О, яйце, я бачу тут яйце.
Класно тобі. А я чуть їх не бачу. О, бачу яйце, бачу яйце.
Вже повісь. О, це останнє, кажись.
Твоє?
Ні, твоє.
А я тільки два знайшла.
Ну, буде три, це вже буде перший цей рівень.
Бейджик. Тобі бейджик буде.
А.
Три яйця, це, тобто три поінта, це яйце, achievement.
Окей.
І ти прийдеш, кажись. Бейджик.
Яйце втікає. Все, я знайшла.
А, це яйцо, яйцо.
Мені дали добре.
Яйцо, яйце! А зайцю яйцо.
А хіба там не все треба виконати?
Я хорошо.
О, знайшла ще одне яйце.
Окей. Я бачу якийсь домик.
Я теж, я в цьому доміку. Тут якийсь привид яйця. Заяць ніби.
Тут яйця.
Угу.
Окей.
Ну, ніби є, а ніби й нема. Здоров.
Ей! О, я знайшов. Catmint egg.
Спати хочу.
О, да, капець, я би прям тут поспав, але треба повмиватися.
Дивись, на сонці класне місце, щоб поспати.
О, я отут посплю прям так.
Спим.
Да.
Синхронно.
<laughs>
О, яка водичка класна.
Я копаюсь, я копаюсь. Чому я не можу пірнати?
Друзі, якщо хочете, щоб ми познімали гру Warrior Cats в Роблоксі, поставте вподобайку.
Це ця гра. Угу.
Дивись, як я плаваю класно.
Да, я теж.
І краще напишіть коментар.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Напишіть коментар, якщо ви хочете, щоб ми робили відео по цій грі Warrior Cats.
Так.
Коти вояки.
Так.
Мяу!
Мяу.
<laughs>
Пішли. Бачу, тут вже якийсь інший ліс. О, ні, мене зносить течією.
А, ну не можна, каже, сюди.
Там не можна.
Ух ти, яйце!
А я бачу привид яйця.
А. Окей.
О, бачу реальне яйце.
9 з 11.
Уї.
А, це хто? Це кіт.
Здоров, кіт.
Синенький якийсь такий.
Тут ще можуть бути яйця. О, заєць!
О, заяць, де він?
Тут був заєць.
Де він?
Він розтворився. Побіг десь.
Кажись.
Заєць.
Маги.
Угу.
О, ці сюди спустилися.
Хто?
Ці коти.
Рижий?
А. <laughs> Я трошки помішаю.
О, вода, можна попити.
А я плаваю, я вмію плавати. Я не боюся води, я не боюсь тебе, вода. О, ще якісь яйця. Річкове. Ух ти, це. О, це ракушка. Я взяв ракушку. Ой, вона така мелка, виглядала набагато більше.
Я не бачу яєць. У мене проблема.
Наверх забрався. Є.
Уї. Ух ти, тут якась дирка. В лісі яєць нема. Ідемо в печеру?
О, я знайшов, я знайшов, я знайшов.
Яйце знайшов? Так.
Да. Waterfall. Це 10 з 11.
Вот. Уї, з водопаду! Уї.
О, Moonstone, це.
Місячний камінь.
А, да, так.
Дивися, я якусь печеру знайшла.
Уху!
Данік, ти біля водопада?
А я тут в печері тут якось.
Теж в печері?
Тут різні печери є.
Угу. Я в печері.
Кай. Кай.
О, мені це написало. О, вау.
Єй! Що?
Я таке місце гарне дуже знайшла. У мене очі в темноті світяться. Вау. Яйце бачу.
Де?
В печері цій.
Де? Може, це останнє яйце, яке мені потрібно?
Печера біля водопада не остання. Ні, я забрав яйце. Тут якісь криштали.
Клас.
Я хочу туди. Я хочу туди.
Добре, добре. Зараз я вийду з печери і приведу тебе.
Каналізація, в каналізації якійсь.
То тобі не туди треба. Виходь з каналізації.
Ага.
А, так. Іди в самий ліс. Самий нижній ліс.
Самий нижній ліс.
Там має бути річка, і в одній із... Бачу білого кота.
Куди йти?
Ти біля річки зараз? Наверх? О, здоров, Данік, де? Це ти?
Ні.
Ага.
Привіт!
Здоров, пошли покажу ту печеру.
Дай.
Це реально дуже круте місце. О, тут куча водопадів.
Угу.
Дивись, навіть два котика тут сидять.
То.
Сюди. Ось ця печера.
Ух ти. Печера реально. О, ця
Легендарно.
Дивись, як там.
місячна печера. А це означає, що там може бути місячний камінь.
Да.
Дивись, як тут гарно.
Ух ти, реально, капець.
Ух ти, да.
А!
Пав?
Да.
Окей.
Десь тут має бути це яйце.
Дивись, в мене очі світяться в темноті.
Мене теж.
Клас. В мене не зелені. В тебе які?
Синій. Бачиш?
Голубі. Ух ти, клас, це голубе ще краще виглядає. Нашла.
Де?
Отута.
Воно зареспавнилось воно.
Ух ти, жовті ще краще виглядають, чим голубі. Щас. О, стоп, дивись, якщо ми так стоїмо.
Угу.
<laughs> Так.
Ближче, ближче. <laughs>
У мене квіти, кстати.
То Україна.
Так.
Чекай, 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 чекай.
Та тихо! О, да, ти щось вкрав. Я знаю, тут паутину можна ще.
Да, там класно. На паличку можна наматувати паутину.
Угу. Я класно ми виглядаємо.
Ще третього треба, знаєш, такий триголовий цей.
Кот.
Да.
Так, я зробив свій скін і яйце появилося. Десь я покажу скін, тільки треба вийти. Є, я закінчився.
Яйце!
А я зараз покажу свій скін, але треба вийти якесь таке світле, але не пересвітлене приміщення. О, непогано. Ви які я.
Клас.
Красавчик.
Шайхан.
Такі яєць.
Ух ти, в мене є якісь листя.
Ой, я не записую.
В мене є листячко.
В мене є яєць.
Я їм його.
Багато. 12 десь. 12 десь.
А треба скільки? 11.
Треба 19.
О, 19, все, 19.
А, обновилось. А ну-ка.
Все, можна заходити в наступну гру.
Окей.